Чи діють в Україні закони? Чи мають українці права і чи гарантує їх Конституція? В ефірі програма «Сила закону». Вітаю вас! Протягом 2 тижнів на телеканал НТК зверталися коломияни і мешканці району із різними питаннями. Відповіді на них дав правозахисник, юрист Олексій Гуцуляк. Пане Олексію, скажіть, будь ласка, чи зміниться щось для людей, які вже на пенсії після реформування пенсійної системи?
Новий закон стосується лише тих пенсій, які призначаються після набуття чинності закону. Щодо тих осіб, які вже перебувають на пенсії, то ці зміни, зокрема щодо збільшення страхового стажу, їх не стосуються, до них це відношення вже немає.
Які права мають інваліди при прийнятті на роботу?
Інваліди, які не досягли пенсійного віку, мають право бути зареєстрованими в Державній службі зайнятості як безробітні. Зокрема, дана категорія людей має право при прийнятті на роботу, має право працевлаштовуватись на роботу без випробувального терміну. Також дані люди мають право на неповний робочий день та неповний робочий тиждень. Зокрема, <clears throat> дані особи звільняються від роботи в нічний період часу і надурочно. Мають право отримати надання щорічної відпустки за зручний для нього час. І варто зазначити, що щодо відпустки, якщо, наприклад, працівник-інвалід, який влаштувався на підприємство, установу, організацію, і термін перебуття на даному підприємстві не перебільшує 6 місяців, то він має право отримати щорічну грошову відпустку на повний період часу за своєю заявою. Тобто мається на увазі, що даний працівник, не пропрацювавши так, як це передбачено Кодексом про працю, не пропрацювавши 6 місяців, він має право отримати відпустку, якщо за власним бажанням. І <clears throat> варто зазначити, що працедавець не має права відмовити людині, яка має інвалідність, щодо працевлаштування, мотивуючи це тим, що він має інвалідність. Також забороняється переводити даного працівника на іншу роботу, просувати на іншу роботу чи просувати по службі без його згоди. І якщо, наприклад, адміністрація даного підприємства прийняла рішення його звільнити, також вони це не мають права, мотивуючи це тим, що в нього є інвалідність, без його згоди. Але якщо є показники МСЕК чи по стану здоров'я даний працівник не може виконувати покладені на нього обов'язки, то він, можливо, частково його звільняють з даної роботи. І ще хочу зазначити, що Працівник має право розірвати строковий трудовий договір, заключений з відповідним підприємством, якщо по стану здоров'я він не має можливості в подальшому виконувати свої трудові обов'язки.
До нас у студію звернулася коломиянка із проблемою добудови балкону. Вона проживає на першому поверсі багатоповерхового будинку і сусіди проти цих дій. Що їй робити в даній ситуації?
Особа, яка є власником майна, володіє, користується, розпоряджається даним майном на власний розсуд, а також вчиняє щодо цього майна будь-які дії, які не суперечать закону. Якщо, скажімо, людина проживає в багатоповерховому будинку, чи 5- чи 9-поверховому будинку, то і він має намір збільшити житлову площу шляхом добудови, безумовно, що в даному випадку потрібна згода сусідів, нотаріально завірена, і на підставі цього також він необхідний даному людина, яка хоче здійснити дану добудову, повинна надати документи, яка підтверджує, що ця добудова чи реконструкція відповідає будівельним нормам та правилам. Якщо все ж таки це відповідає всім чинним правилам і вимогам, то це будівництво він має право здійснити. Якщо будь-хто з сусідів з цим не згідний, то безумовно йому необхідно це доводити в судовому порядку. Адже причини можуть бути різні, може бути на побутовому рівні неприязні стосунки. Ну, якщо законом, якщо він норм не порушить, то будівництво він має право здійснювати, добудову житлової площі.
Також на телеканал НТК звернувся коломиянин із такою проблемою. Він написав, що проживає в Коломиї, мав травму на роботі, внаслідок чого втратив 3 пальці на руці. І, власне, пише, що він має 25% по втраті працездатності і кожного року їздить у МСЕК до Івано-Франківська. Чоловік питає, що йому робити в даній ситуації, адже пальці не відростуть.
Є відповідна постанова Кабінету міністрів України від 2009 року, яка передбачає, що огляд хворих у МСЕК проводиться за місцем проживання або лікування з пред'явленням паспорта чи іншого документа, що посвідчує особу, та направлення. Також, якщо хворий за станом здоров'я не може з'явитися на МСЕК, огляд здійснюється в стаціонарі за місцем лікування або де проживає дана особа, де він перебуває чи де він проживає. Тобто, якщо людина не має фізичної змоги з'явитися на огляд МСЕК, то даний огляд здійснюється або за місцем проживання, або за місцем стаціонарного лікування. Це приймає комісія, вона кожен рік чи через кожних 2 роки є відповідні вже працівники, вони Вирішують, яким чином, на який період часу обов'язково огляд, медичний огляд.
Також звернулися мешканці із сусіднього району, чоловік і дружина, які щойно у них народилася дитина. Дружина приписана в Косівському районі, чоловік в Коломийському, і дружина народила в Косові. Вони збирають документи всі на допомогу при народженні дитини. І люди цікавляться, чи їм вони зможуть отримати гроші додаткові за статус гірського села. І, власне, в такому селі проживає жінка. І в якому районі подавати і збирати ці документи.
Є відповідний лист Міністерства праці та соціальної політики України щодо допомоги при народженні дитини та по її догляду до досягнення даної дитини трьохрічного віку. Цей лист передбачає, що стаття 6 Закону України про статус гірських населених пунктів в Україні, особи, які мають цей статус, тобто вони живуть, проживають чи працюють, збільшується передбачений законом виплати щодо забезпечення громадян більше 20%. Тобто, якщо є підтвердження, що дана особа має статус гірського, виплати щодо дотримання, щодо допомоги дитині при народженні до досягнення нею трьохрічного віку збільшуються на відповідний відсоток, тобто на 20%.
До нас також звернувся мешканець вулиці Мазепи. Він скаржиться на те, що в нього проживають сусіди зверху, але господар в Італії, і квартиру винаймають дівчата, як пише чоловік, і вони, власне, шумлять, затоплюють і якимось чином перешкоджають йому відпочинку. Чоловік питається, куди звертатися, як можна вплинути на недобросовісних квартиронаймачів.
Якщо є такі непорозуміння з сусідами, люди, які в даній квартирі проживають, її орендують, то необхідно, безумовно, це питання вирішувати в першу чергу з ними, уникнути досудового врегулювання цього спору. Також законом передбачено, що так стається, що люди праздникують ті чи інші події в своєму житті, то передбачено до 11 години, до 23:00 людина має право здійснювати чи інші дії в розумних межах до 23 години. Якщо все ж таки нема відповідної реакції щодо звернених сусідів, то закон України про міліцію передбачає, що саме на них покладається обов'язок здійснювати заходи дисциплінарного впливу на порушників. Якщо такі порушення є, необхідно звертатись в Коломийський відділ КРВ МВС і відповідно буде реакція, дільничий інспектор буде по місцю знаходження даної квартири з'ясовувати всі обставини, які викладені в заяві. Може бути адміністративний шлях, ну, як правило, це адміністративне правопорушення, тут нема таких кримінальних злочинів, але в основному може, на даному етапі можливо буде штраф.
Хочу від Коломийського осередку партії «Удар» привітати всіх коломиян та жителів Коломийського району з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим, побажати всім міцного здоров'я, щастя і благополуччя в 2012 році.
Маєте суперечку із чиновниками, представниками влади, працівниками освіти чи медицини? Телефонуйте за номером 3830. Заходьте за адресою міста Коломия, вулиця Січових Стрільців, 23. Або пишіть на електронну адресу програми НТК «Закон@Укрнет». Закон має силу. Переконайтесь у цьому.